Вітаю, дітки! Я пес Патрон. Допомагаю саперам шукати небезпечні предмети, які можуть завдавати шкоди людям. Ходімо зі мною на прогулянку, покажу, як я працюю. На узбіччях доріг, у траві, у полях, у лісі й навіть у парках можуть ховатися міни чи інші небезпечні предмети. Навіть там, де ти був багато разів, наприклад, на твоєму улюбленому дитячому майданчику. Тому тепер усюди і завжди треба бути дуже обачними. Особливу загрозу становлять вибухонебезпечні предмети, такі як міни та нерозірвані снаряди. А отже, нам треба розуміти деякі правила безпеки. Коли я щось знаходжу, то повідомляю про це спеціальним людям, рятувальникам. Вони приходять і знешкоджують предмет, щоб він більше нікому не загрожував. А якщо на вашій місцевості точилися бої або присутні сліди військових позицій, то взагалі не варто тут і ходити. Ворог відступає, залишаючи за собою тисячі гектарів потенційно небезпечної території. Вибухонебезпечні предмети бувають великі і малі, можуть мати різний вигляд і найчастіше зелений, сірий чи коричневий кольори. Інколи їх дуже важко помітити. Інколи небезпечні предмети можуть бути заховані в речах, якими ми часто користуємося. Ось чому важливо знати, що покинуті речі не можна піднімати. Заборонено ходити в зони, позначені табличками, які вказують на можливу присутність вибухових пристроїв. Будьте обачними та дивіться під ноги, якщо ви знаходитеся на незнайомій території. Якщо ж ви все-таки натрапили на підозрілий предмет, ні в якому разі не можна до нього торкатися. Варто обережно, не поспішаючи, відійти тим же шляхом, яким прийшли. Відходячи, будьте обачними та уважно дивіться під ноги, бо поряд ще можуть бути небезпечні боєприпаси або міни-пастки. Відійшовши на безпечну відстань, клич дорослого і телефонуй за номерами один нуль один або один нуль два. Пам'ятайте три основних правила: не чіпай, не підходь, зателефонуй.
Дякуємо тобі, друже, за прогулянку. Стільки всього корисного дізналися.
Збережіть ці знання, щоб у разі чого правильно діяти.